Москвич чотириста двадцять шість – це радянський універсал, який випускався на московському заводі малолітражних автомобілів. Завод називався А З Л К у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий роки. Він був створений на базі «Москвич чотириста вісім» і став наступником «Москвича чотириста двадцять три». Універсал отримав задні двері, що відкривались вбік, і складені сидіння, що робило його зручним для перевезення вантажів. Під капотом у нього був один і чотири літровий двигун, який мав п'ятдесят кіло-, кінських сил, що дозволяв розганятись до ста п'ятнадцяти кілометрів на годину. Через місткий багажник і простоту конструкції модель часто використовували в таксі, державних установках та службах доставки. «Москвич чотириста двадцять шість» постачався в багато країн Європи, включаючи Велику Британію, де його продавали під маркою «Москвич Estate». Сьогодні добре збережені екземпляри «Москвич чотириста двадцять шість» вважають рідкістю і можуть мати високу колекційну цінність. Хоча в С Р С Р були універсали раніше, «Москвич чотириста двадцять шість» став масовим автомобілем для сімейного та службового використання. Автомобіль активно експортували до Польщі, Чехословаччини, Ен Де Ер, Болгарії, Угорщини та навіть до Скандинавії. Багато деталей кузова та технічних вузлів у чотириста двадцять шостого були уніфіковані з «Москвич чотириста вісім», що спрощувало ремонт. На базі чотириста двадцять шостого випускали повнопривідну версію «Москвич чотириста п'ятнадцять», призначену для бездоріжжя, але вона не пішла в серію. Деякі власники переробляли «Москвич чотириста двадцять шість» під пікап, відрізняючи, відрізаючи частину даху та встановлюючи вантажний відсік. «Москвич» тестували в експериментальних умовах у спеку, холод, гірську місцевість. Відомо, що чотириста двадцять шостий непогано себе показав навіть у пустелі Каракуми. Офіційно допустима вантажопідйомність складала двісті п'ятдесят кілограм, але власники часто завантажували його більше, і він витримував. У ранніх версіях багажник мав обшивку з фанери, що, що з часом починала гнити. Дякую за перегляд, ставте лайки, а також підписуйтесь на канал. Всім па-па!